В Держдепі, в Пентагоні і в Білому домі, Кулебі і Єрмаку, це було більше трьох років тому, сказали: рийте окопи, готуйте фортифікаційні споруди. Рити нічого не почали. Ми не маємо права втрачати людей, і для цього вони мають бути захищені. Ми не маємо права втрачати території, і тому має бути друга, третя лінія оборони. І ми не маємо права втрачати час. Пам'ятаєте, декілька тижнів тому я казав, подивіться, як виглядає один мільйон євро. От зараз, як виглядає один мільйон доларів. дванадцять абсолютно новеньких ескаваторів, потужних, українського виробництва, обладнаних ребом, обладнаних повністю підготовленим всім необхідними позиціями, передаються до бригад. Зараз це найбільш дефіцитна позиція. Тут влаштовані і враховані всі досвіди. Всього вже станом на зараз нам поставлено більше сорока чотирьох нових ескаваторів. Зараз ще буде дванадцять. Ми замовили по шість ескаваторів на місяць і продовжуємо це замовлення на двадцять п'ятий рік. Якщо ви проїдетесь по кільцевій Києва або будь-якого обласного центру, ви там побачите багато ескаваторів, які пропонують послуги будівництва котеджей, будівництва доріг, будівництва каналізаційних мереж. Цього всього не буде, якщо зараз техніка не буде працювати на фронті. І сьогодні ця техніка вже піде в окремі бригади. Бригади артилерійські, в бригади десанта, в бригади морської піхоти, в бригади сухопутних військ, в розвідбати. Якщо тоді скарбом були шини, зараз без будь-якої іронії. Це скарб. Скарб, який захищає воїна, захищає землю, бо зупиняє наступ ворога, захищає час, коли ми його не втрачаємо. Спільними зусиллями нашої команди. Якісні, обладнані ребом, сучасні, нові, технологічні. Зараз ідуть на фронт. Програма Save Soldier, програма «Захисти воїна», програма «Захисти землю». Разом з вами.